Всім привіт! Досить купувати моркву по-корейськи в магазинах. Сьогодні ми приготуємо її вдома. Нам знадобиться часник, морква, цукор, червоний перець, сіль, чорний перець, коріандр, оцет та олія. Цікавинка цієї моркви в тому, що корейці навіть і знать не знають про неї. Беремо моркву і натираємо на терці для корейської моркви. Далі нам знадобиться сотейник. Ми сюди вичавлюємо весь часник, який в нас є. І всипаємо всі спеції, окрім оцету. Все треба трішки підігріти на маленькому вогні. І потім влити сюди оцет і вимкнути. На кухні запах стоїть неперевершений. Нашу всю суміш виливаємо в моркву. Та ретельно перемішуємо. Після того, як ми перемішали моркву, нам треба її залишити мінімум на 2 години. Після 2 годин вона буде просто ідеальна. Ці 2 години пролетять, наша морква настоялася, вона ідеальна просто вийшла. Ви тільки но спробуйте. Це кайф. Ставимо лайки та підписуємось.